Мої вітання! Сьогодні зробимо жестяну банку в Blender. Ну, скажімо так, вона буде виглядати дещо ось таким чином. Тобто, ну, вона більш-менш реалістична і зроблена у стилі, скажімо так, лімітованої версії non stop до гри Stalker два, яку так довго ми всі очікуємо. Тож, давайте приступимо. Для початку нам знадобиться, давайте ми візьмемо цей куб і приховаємо його. Нажимаємо або X, або Y, або там одиничку, трієчку на клавіатурі numpad. Так, це ми... А нехай поки лишається. Що нам далі знадобиться? Нам знадобиться зображення. Ми натиснули на X і тепер перетаскуємо фонове зображення ось сюди, просто з папки. Так, воно здається просто зараз білим, насправді це не зовсім так. Якщо ось ми наблизимо, то ми побачимо ось цю саму лінію. Так, скажу одразу, що ось ця модель, вона буде, ну, скажімо так, дещо меншою, аніж десь на нуль тридцять три банка. Тож, нам необхідно буде взяти, натиснути тут S Z і збільшити її ось таким чином трішечки. Так, ну я думаю, буде досить. Так, і ще я натисну зараз. Наді мною будуть відображатись всі клавіші, які я натискаю. Тож, ну і кліки також. Тож, давайте приступимо. А, вмикаємо куб. Далі а, обираємо його, натискаємо клавішу Tab для того, щоб перейти в режим редагування, натискаємо M і натискаємо до центру. Тепер це у нас одна точка. Тож, беремо цю точку і розміщуємо на початку ось цього малюночку. Ну, приблизно десь ось тут. Далі нам необхідно екструдувати по всій цій лінії. Тобто натискаємо І, це, так як це у нас тільки одна точка, то ми і одну точку будемо екструдувати. Зараз нам а, необхідно зробити, скажімо так, одну лінію по контуру розрізаної банки. Навіть не по всій банці, а по її, а, ну, скажімо так, половинці розрізу. Ось так. Так, і потрішки робимо повністю все. Я зараз просто пришвидшу для того, щоб ви менше чекали. Так, ось і все. А, власне, ми і зробили все, що нам необхідно. Тепер ось цей порожняк ми можемо просто вимкнути, і нас цікавлять тільки наші точки, які ми зробили. Так, тепер, що ми, що ми робимо? Обираємо всі точки, переміщаємо так, щоб центральна у нас, та, що починалась точка, була на осі Z. Тож перемістимо її ось таким чином. Є. Тепер ми можемо трішки одразу перемістити на вісь Y. І все, що нам необхідно, це взяти і обернути ось цю лінію. Для цього у нас є інструмент обкрут. Так, натискаємо його, обираємо тут. Ну, я брав десь тридцять шість сегментів. Так, далі Enter. І починаємо обертати. Ось так, почали обертати, а далі розгортаємо ось це віконечко і обираємо тут триста шістдесят градусів. Дивіться, щоб у вас була тут галочка автозлиття, натискаємо Enter, все готово. Так, ось так виглядає наша банка. Якщо ми візьмемо тепер, натиснемо згладжене тонування, то ми бачимо, як вона буде виглядати. Так, наступне, що ми а, зробимо, це додамо тепер металічний вигляд. Переходимо в рендер, щоб одразу бачити, як це буде виглядати. А, переходимо до матеріалів, і ось наш матеріал, ми його робимо металічним. А, можна там повністю зробити. Далі базовий колір робимо такий більш сіренький. І далі можна погратися зі шорсткістю, з а, блиском, з бліком, вибачаюсь. Ось так. Так, ну і саму ми зробимо джерело світла десь ось так. Так, після цього ми можемо приступати з вами до наступного. Так, ми можемо побачити, що тут дно повністю зроблено, а ось е, цю частину кришки ми зараз будемо з вами дороблювати. Тож, ми беремо тепер друге зображення, ставимо тут Z, вимикаємо тепер наш куб і перетягуємо іще одне зображення. Так, ну і дивимося, це тепер у нас а, сама кришка, да? Тобто ми з вами зробили десь аж сюди. Тобто ось це коло ми повинні вписати тепер до нашої банки готової. Тобто ось сюди. Так, для цього ми візьмемо ось це зображення, зробимо його меншим, так, щоб десь приблизно як банка вона там виглядала. Підтягнемо куди потрібно і розміщуємо її угорі ось таким чином.
Щоб ми бачили, наскільки ми... Так. Ось. Десь приблизно ось таким чином. Так, і тепер робимо наступне. Зменшуємо іще. Натискаємо S і тягнемо ось приблизно десь аж сюди. Так, рівняємо, щоб було рівненько. Ну, приблизно ось так. Тепер нам цей куб поки що не потрібен. Або давайте зробимо так. Ми беремо, додаємо сюди коло, обираємо тут так само тридцять шість вершин, розміщуємо це коло ось так угорі. Бачимо, що воно дещо більше, ніж нам потрібно. Робимо його меншим. Вписуємо його тепер в це коло. Так, можна трішечки, щоб воно перетиналося, зробити. Так. І тепер вимикаємо наш, нашу банку, наш куб. Лишаємо тільки ось це. Так, переходимо в режим редагування. Далі екструдуємо всередину і S. Ну, десь приблизно ось таким чином. Так, можна його трішечки опустити, або зробити, ну так, можна просто опустити по Z. Давайте я покажу. Так, трішки-трішки вниз. Тоді у нас буде такий гурт. Так, тепер дивимося знову зверху. І тепер робимо ось цей, ну, такий поглиблення, да, як у вигляді груші. Знову натискаємо І S, і ось верхньою та нижньою частиною під'їжджаємо, ось цими точками під'їжджаємо до а, цієї частини. Далі, що нам буде необхідно? А, можна брати тепер і підганяти все це, можна зробити наступним чином. Половинку ось цю ми обираємо, ось таким чином, натискаємо Delete і видаляємо вершини. Тепер а, натискаємо A, нам можна, в принципі, і не натискати A, і додаємо модифікатор. Модифікатор і обираємо тут дзеркало по X. І ми бачимо, що все автоматично додається. Таким чином, ми собі трішки спростимо життя. І тепер ось ці точки ми будемо підтягувати таким чином, щоб повторити форму ось цю по зовнішньому периметру. Ось таким чином беремо і підтягуємо. Знову ж таки, я візьму зараз а, просто-напросто прискорю, тому що це рутина і її дуже довго робити.
Ну, щось приблизно ось таким чином я зробив. Цього буде досить. Тепер обираємо точку верхню, натискаємо контрол і обираємо точку нижню. І у нас обираються всі ось ці вершинки. Так, після цього знову натискаємо І, S. Тільки одне, що я не зробив, я натисну праву кнопку, щоб відмінити дію, і натискаємо тут кліпінг. Так, знову ж таки, І, S. І робимо ось так, трішечки поменше. Так, і тепер ось ці точки, бачите, їх потрібно підігнати тепер по внутрішній ось цій лінії. І ми їх потім візьмемо і знову ж таки опустимо вниз, для того, щоб у нас був такий деякий рельєф. Приблизно десь так. Знову обираємо верхню вершину, натискаємо контрол, нижню вершину. І тепер наша задача екструдувати трішки всередину. Так, ну, по-перше, да, я забув, що я казав, що ми повинні його трішечки зменшити або м, опустити, вибачаюсь. Так, опускаємо трішки і знову дивимося згори. Тепер натискаємо І, S і ось приблизно ось таким чином зменшуємо. Так, тепер наша задача взяти і ось ці точки підігнати тепер по контуру самої частини, яка буде відкриватися. Її ми також потім візьмемо і трішечки зробимо, ну, трішечки нижче, щоб просто виділити, щоб можна було просто взяти і виділити. Так, тепер знову беремо цю точку, нижню точку, екструдуємо всередину. Так, візьмемо дещо опустимо знову. Так, і робимо тепер повністю закритий цей проміжок наш. Знову і S, і S. Ось ці можна взяти точки, підтягнути ось сюди, буде у нас таке невеличке коло.
І S. І тут можна натиснути F. Все. Тепер воно повністю готове. І ось так воно буде у нас виглядати, наша кришка, якщо ми вийдемо з режиму редагування. З кришкою на цьому можна сказати все. Лишилося взяти і зробити ось тут закривачку. Так, беремо знову, натискаємо Shift-A, обираємо коло, піднімаємо це коло догори. До речі, можна було його зробити дещо меншим. Ну, добре, нехай буде тридцять шість. Так, дивимося зверху. Тепер приберемо оце коло, яке можемо а, кришка назвати. Так, далі беремо наше коло, це прибираємо і робимо з цього кола ось цю закривачку. Так, по-перше, зробимо меншим одразу, перетягнемо таким чином, щоб вона була верхньою і нижньою частиною по контуру. Є. Тепер по X зменшуємо S, X, робимо ось такий овал. Переходимо в режим редагування, і тут ми можемо зробити те саме. Ми беремо половинку, видаляємо вершини, далі додаємо тут дзеркало по X, і ось ми бачимо, що воно тут у нас все додалось. Обираємо одну вершинку, беремо тут пропорційне редагування і перетягуємо ось таким чином, тільки дуже велике таке коло, колищатком його можна зменшити. Ось так ми його робимо по формі. Так, є. Далі обираємо тут, прибираємо пропорційне редагування. А знову ж таки, кліпінг потрібно було зробити, що я забуваюсь. Так, ну тепер можна зробити ось таким чином. Є. А далі беремо, обираємо всі вершини і екструдуємо їх усередину. І S, і десь аж сюди. Так, тепер цю вершинку ми перенесемо так, сюди, а навіть, навіть, навіть аж ось сюди. Тут у нас буде виріз такий невеличкий. Так, далі цю вершинку ми перенесемо на це місце. Ну, зробимо таке те саме закруглення. Так, цю вершинку ми перенесемо сюди. Далі тут уже почнемо робити таке закруглення. Ну, можна було його більш точним зробити, ну, але я думаю, так буде також нормально. Так, далі. І таким чином ми повторюємо просто форму ось цього вирізу.
Так, є. Уже, напевно, потрібно до верхнього ось цього вирізу підходити. Тож давайте тут будемо повторювати так само форму, тільки тепер цього отвору. Так, тут ми бачимо, що у нас не вистачає тепер вершинок. Ми беремо ось ці дві вершини, з шифтом обираємо їх і далі екструдуємо по X. І X, і екструдуємо ось таким чином. Так, ну і так ми з вами повторили ці всі отвори. Так, ну і тут можна трішки менше зробити. Так, ну і дивимось, ну закривачка у нас більш-менш підходить. Так, тепер додамо ще один модифікатор, який називається потовщення, і робимо тут трішки його товщим. До речі, можна навіть додати згладжене тонування, воно буде навіть виглядати більш-менш так прикольно. Ну, як вона а, реально зігнута. Так, а, після цього ми застосовуємо потовщення, застосовуємо а, дзеркало. До речі, можна кришку взяти і також застосувати тут дзеркало. Так, після цього візьмемо ось цю закривачку чи відкривачку, да? Покладемо її на кришку, трішечки по іксу розвернемо. Для цього натискаємо R X. Ось таким чином ми її розвертаємо і піднімаємо. Вона так буде виглядати більш реалістично потім. Так, ну і що у нас тут не хвата, не вистачає? Ось тут такої закльопки. А, додаємо циліндр, перетягнемо його угору. Угу. Візьмемо за стрілочку угору, зробимо меншим. Так, дивимось через верх. Ось приблизно, я думаю, так буде досить. Так, далі по Z зменшуємо і розміщуємо ось сюди. Так, щоб воно ніби провалювалось. Можна лишити навіть так, можна згладити також. Ну, я думаю, лишимо так. Так, після цього нам необхідно взяти ці всі три об'єкта, натиснути шифтом вибрати все і натискаємо контрол J і об'єднуємо повністю все. Тепер додаємо ось цей порожняк, ми можемо вимкнути і додаємо куб. Куб — це наша банка вся. Так, і тепер ми беремо і таким чином об'єднуємо.
Є. Ну, ось таким чином у нас буде перетин невеличкий. Так, тепер, коли ми оберемо цей об'єкт, оберемо тепер банку, натискаємо контрол J, і це у нас повністю один об'єкт. Банка у нас готова. Лишилося додати до неї просто якийсь... Так, є. Лишилося додати просто текстуру. Для цього ми беремо матеріали, додаємо новий матеріал сюди. Далі ми можемо обрати тепер банку, натиснути Tab. І нам необхідно взяти полігончики ось тут, натиснути зверху, да, режим вибору граней. Так, і тепер нам необхідно взяти і вибрати ось ці всі вершинки. Давайте візьмемо ось так. Ось ці вершинки. Натискаємо Shift-Alt і обираємо по колу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну і можна і тут навіть обрати, можна лишити ось таким чином. Я думаю, лишу ось так, щоб було більш видно ось той самий металічний колір ось тут внизу. Так, після цього нам потрібно зробити розгортку. Я покажу зараз, вона може текстура лягти не дуже добре зараз, ну, але потім покажу, як зробити так, щоб чітко вона лягала. Так, натискаємо U, розгортка. Ну і, до речі, ось ми додали новий матеріал і призначаємо його. Так, ну і тепер ми можемо побачити, що матеріал у нас змінився. Так, після цього розгорнемо внизу віконечко і обираємо тут редактор відтінювачів. Нам необхідно взяти і перенести. Так, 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 давайте отак от зроблю. Загорну. Нам потрібно перенести ось це зображення, я його тут залишив, просто в це віконечко. Тепер ми беремо колір, поєднуємо з базовим кольором. Дивимося, що відбувається. А відбувається у нас незрозуміло що, незрозуміло, як воно тут. Натискаємо тепер тут редактор ю ві і обираємо тут повністю А, повністю все, і бачимо, як воно виділилось. І бачимо, що воно якось по колу неправильно, а як ми його там зараз не будемо обертати, якось робити, воно стане не так, як нам потрібно. Тож, ми візьмемо зараз, ось на мінус Х натиснемо. Тут обираємо ось цю лінію. Давайте візьмемо ось таким чином. Наприклад, ось це ребро повністю донизу. Так, натискаємо U і обираємо тут позначити шов. Тепер знову нам потрібно обрати всі ці полігони Shift Shift-Alt. Ось таким чином. Ви можете побачити, що воно тут обирається, але знову ж таки поки що не так, як нам потрібно. Далі знову натискаємо U і обираємо розгортка. І тепер ми бачимо, що у нас просто як будто ми криш, як будто ми цю баночку просто взяли і розрізали. Так, тепер після цього ми бачимо, що воно зараз не так, як нам потрібно. Тож, натискаємо R. Ну, давайте дев'яносто. І натиснемо ще мінус. Тепер у нас так, як потрібна розгортка тут. Так, давайте подивимось. Але все ж таки іще не, не на тому місці. Так, знову натискаємо А. Натискаємо внизу G і перетягуємо ось таким чином. Ось ми бачимо, вже тут з'явився наш сталкер. Так, але іще не по формі. Так, натиснули А. Далі натискаємо S для збільшення. І G ось таким чином виводимо цю нашу форму. До речі, ось ці верхні лінії ми можемо взяти і підігнати, наприклад, ось ці пропорційним редагуванням, знову ж таки, J. І ось так от, наприклад, підігнати. Можна взагалі їх в лінію поставити. Ну, це вже залежить від того, як ви там хочете зробити. Так. Ну і давайте подивимося, як тепер у нас виглядає наш, наша банка. Вийшли з режиму редагування, і наша банка готова. Тепер у неї тут сріблястий колір, до речі, який можна знову ж таки іще трішечки погратися із ним. Ну і на цьому все. Ось так буде виглядати банка.
Dancing on the ashes of the world, I behold the stars.